Батьківщина, партія Свобода партія України. Хочемо повідомити про створення Верховної Ради групи Чернігівщина, до складу якої входять демократичні сили, опозиційні сили. Це так, як я вже сказав, партія Батьківщина, партія Ударі, партія Свобода. Ходить до неї я їм повела, Як Павлова, групи Чернігівщини, ходить, побачити собі. Карпунцова Лерій народний депутат, заступник Віталія Крючка, політичне питання народний депутат саміт Зніжнього. Входить Марцинків Руслан, партія Стубода, ще раз відповідає так само від свободи Заченівської області. Також входять, я думаю, ви знаєте, народні депутати, які постійно працюють і допомагають. Це Томас тобто Володимирович, Шевченко Андрій, Павловський Андрій, Кириленко Андрійович, зараз закріплений від Батьківщини, також Зачанівської області, з Тетяна Ярославовна, а також Лізєвич, і Бондаренко Володимир, то які вже депут, народний депутат працює ще ровщині злості. Це кількість народних депутатів, які об'єдналися за Ради Чернігівщини, які будуть вже працювати, незважаючи на те, що ми чуємо, що мати народних результатів, що парламент не заблокований і кількість сім було робочим. Але ж на даний час я можу вам сказати про те, що нами ініційована і так само я Саме така болюча тема не тільки Течії, а всієї України, що людей або власники вимагають платити аренду плату, або виселяють збросом і намагаються висловити через суді. Тому на даний час ми запропонували створити тимчасову спілку комісію, для того, щоб вона була створена потрібно 150 депутатів. Зараз ми чекаємо, фракція удар вже дала своїх представників. Це Карпус, Карпунцов, Явершенко, праця свобода так само Марсенківа, Руслана, від батьківщини, я і будь-який заступник комітету з питань мітепустинчик. Також ми читаємо зараз від комуністів від партії регіонів, так як вони своїх працювачів санкції говорили про те, що будуть програми для того, щоб людям або надати людям житло, або компенсувати власникам, так як є програма Кабміну, але ж в тому році. Цілатися тимчасова слідча комісія, ми будемо займатися, як працює закон, і що потрібно створити для того, щоб людям дійсно надати житло. Так як було це сказано, пам'ятаєте, ви міському міський голова сказав, що через виконком він людям дасть можливість приватизувати житло, і так вони зробили через виконком, але це не по закону. Так само створена міжфракційна група найсучасніше лікарню ахмадит на території лікарні прахмати найсучасніша лікарня, яка буде найсучасніша в Європі, куди так само до міжпраційного об'єднання входить і Ав'яченка, і Марцінки Руслана. Вона створена на базі комітету, комітету, бюджетного комітету і інших небайдужих людей. Тому що діти, я вважаю, там, де діти, там немає політики, тому це нас тільки об'єднало. Там біля 27 народних депутатів пішли в склад. Тому ця наша група міжпраційна Чергуівщина. Вона буде займатися всіми питаннями і обштувати права всіх громадян Чернівщини, так само працювати над законопроектами. Нам вже подано біля 20 законопроектів на даний час до Верховної Ради. І так само в нашій буде працювати група і працює вже з помічників разом і ударі Свобода, які будуть працювати з громадськістю. Тому що я завжди говорю, що закони потрібно, щоб писали тут, ну, якщо робити медичну реформу, то потрібно, щоб всі 450 нової депутатів поїхали по кругах поспілкуватися. Власних, лікарня, в обласних лікарнях, міських лікарнях, вислухали медичних працівників, лікарів, а потім робити цю медичну реформу, щоб потім люди не говорили, що вона взагалі медичні працівники лікарі говорять, що вона взагалі не може бути приспособлена до нашої країни, до наших людей, до наших лікарів і медичних працівників. дякую, можливо, мої колеги ще добавлять.